Вітаю вас на YouTube-каналі Смаколики Юлі. Сьогодні приготую пікантні мариновані огірки, які ідеально смакують до бургерів, ходогів, шашлику чи просто з картопелькою. Рецепт дуже простий, а перелік усіх інгредієнтів ви можете знайти також нижче під відео. У мене тут 2 кг огірків, я їх добре помила і спочатку завжди замочую у холодній воді хоча б на 1 годину. Обрізала кінчики і нарізаю кружечками, товщиною приблизно 2-3 мм. Або можна нарізати з допомогою шатківниці, так набагато швидше. Огірки вже підготувала, тепер наріжу півкільцями 2 цибулини. Для цього рецепту підійдуть будь-які огірки, більші, менші, чи навіть ті, які трішки переросли. І всипаю 1 столову ложку солі, краще без чубчика. Для консервації завжди використовую сіль кам'яну не йодовану. Тепер огірки притискаю і зверху кладу щось важкеньке. Залишаю на 1 годину, щоб вони пустили сік. Між іншим, якщо у вас попадались гіркі огірки, тоді цю воду потрібно злити і огірки промити. Якщо не гіркі, тоді залишаємо. Доливаю 500 мл води. Сам сік спеціально відважила, його вийшло 450 мл. Тому якщо ви огірки промиваєте, тоді потрібно 950 мл води. І тоді вже 3 столові ложки солі без чубчика. А я сік залишаю, тому додам 2. 3 зубчики часнику, духмяного перцю та 10 горошин чорного. 2 столові ложки сухої гірчиці. І, як я вже казала, додаю 2 столові ложки без чубчика солі, загалом 3, бо одну всипала до огірків з цибулею. 8 столових ложок цукру, 90 мл оцту 9% і 1,5 столові ложки куркуми. Перемішую і ставлю, щоб маринад закипів. Тепер всипаю сюди огірки з цибулею і з моменту закипання варю 7 хвилин. Банки, кришки і черпак попередньо простерилізувала. Викладаю у банки, щільно закриваю і перевертаю верхом донизу. Потім закутую у щось тепленьке і залишаю до повного охолодження. Приготуйте і ви цю смакоту, буду чекати відгуки у коментарях. Якщо вам сподобався рецепт, ставте подобайку та підписуйтесь на мій канал. Також діліться відео з друзями і пишіть коментарі. До зустрічі!